Сергій Васильчук та Олександр Виговський у 2017 році відкрили у Звягелі на Житомирщині пекарню з традиційною грузинською та українською випічкою. Партнери – колишні військовослужбовці 30-ї бригади, учасники АТО, нині офіцери запасу, розповів Сергій Васильчук.
Саур-Могила, Дебальцево. За станом здоров'я ми з Сашею звільнилися, бо мій напарник Олександр Виговський. Ми лежали разом в госпіталі в Києві. Ну і вже на думку вже прийшла така ідея відкрити якийсь пекарський бізнес. Бо він полюбляє готувати, я полюбляю готувати. Ми навіть на війні були, ми там і готували, навіть для своїх побратимів.
Сергій Васильчук каже, що досвід переймали у луцьких і костопільських пекарів. Спочатку відкрили одну міні-пекарню. Прибутки почали отримувати через півроку.
Починали з одної маленької пекарні, починали за свої кошти. Раніше не було цих грантів, нічого, ми ніде участі не брали. От як офіцери запасу ми звільнялися, у нас було вихідне пособіє, і на ці гроші ми відкрили цей бізнес.
Другу міні-пекарню у Звягелі відкрили через 2 роки. Всього у пекарнях працює 19 робітників, каже Сергій Васильчук.
Це дружини військових або матері військових. Ну, у нас така от практика, що ми допомагаємо своїм.
Це наші рогалики по особливому рецепту від бабусі. Дуже смачні. Є з вишнею і з маком і є з згущеним молоком.
Наталія Дубас 5 років працює пекаркою. Жінка розповіла, яку випічку готують у пекарні.
Хліб, пиріжки, рогалики з начинками м'ясними, сирними, з горохом, з капустою. І солодка випічка, є з вишеньками, є із маком, і з горіхами, є з згущеночкою, з творожком.
Кожен день у нас настає велика перерва, і ми йдемо сюди їсти. Тут найсмачніше. Я тут все вже перепробував.
Підприємець Сергій Васильчук каже, що планує скористатися допомогою державних програм і грантів для учасників бойових дій, аби купити нове обладнання та розширити асортимент пекарень. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.